Як допомогти малюку покакати? Перше, що допоможе стати на шляху до успіху, це усвідомлення розуміння того, що відбувається з вашою дитиною. Що таке дитяча дисхезія, та про це ми говорили у минулому відео. І це зовсім не ви щось не те з'їли, тому дитина весь час плаче і не може покакати, або щось не так зробили. Визнання того, що відчуття гніву, розчарування, безпорадності, провини, воно є абсолютно нормальним. І ви після цього не стаєте поганою мамою чи поганим батьком. Згодом все ж таки малючок стане дорослішим та зможе какати, а ми йому можемо поки що в цьому допомогти. Вправа за типом катання на велосипеді. Піджимаємо ніжки малятки до животика та таким чином масажуємо його. Поза висаджування. Піджимаємо ніжки до животика малятки. При цьому звертаємо увагу, що ми знаходимося в наклоні. Тобто ми не саджаємо малючка, а ми на себе його кладемо та піджимаємо ніжки до животика. Поза султанчика. Малючку вертикально.